Мої вітання, друзі! Сьогодні хотів з вами поділитися виготовленням мого блоку живлення з готових модулів з AliExpress. Це модуль живлення на 60 вольт, тобто від 0 до 60 вольт і з силою струму максимальною 15 ампер. Хочу розказати вам трішки предісторії. Перед тим, як зробити цей корпус, у мене було питання, чи взяти готовий, чи виготовити самому. Я взяв готовий корпус, але він мені по розмірам не підійшов. Було прийнято рішення купити готовий пластик. Пластик я купив АБС, зараз я вам продемонструю ось пластик. Це АБС пластик 5-мм товщини. Я замовив через інтернет-магазин метр на метр. Вартість його доволі таки висока, почти як крило від Боїнга. Так, я використовував пів квадратного метра, і в мене залишилися ось такі залишки від цього корпуса. Ну, з половини метра, метр на метр, ну, пів метра на пів метра, вибачаюся. Так, перед тим, як його корпус робити, у мене була мета, як його обробляти, як його різати, сам пластик. Я поставив собі ціль зробити циркулярку зробити. Вже взяв підшипники, фрезу, вал і двигун. Все в мене було готове, але для того, щоб зробити корпус, мені треба було пиляти цей же самий пластик. А я подумав, зачем мені пиляти його двічі, щоб пиляти знову корпус. Було прийнято рішення купити ось таку ножовку з мілкими зубами, як ви бачите, і пару напильничків. Болгарка у мене міні є. Нею я теж користувався. Далі, що я хочу сказати по пластику. Пластик дуже гарний. В чому гарний? В тому, що він дуже міцний і обробляється дуже гарно. І саме головне, що він склеюється дихлоретаном дуже легко. Ви бачите вже готовий результат. Як ви бачите, все підігнано дуже гарно. Дивіться, угли, оці прорізі я робив болгаркою. Болгарки мені хватило мініатюрної моєї на 3-4 різа. Далі акумулятор у мене здох, і я акумулятори перепакував. Це я вже показував в відео. Ось акумулятори із старої батареї. Я поставив гарно туди. На 2600 високострумову. Ось такий у мене вийшов корпус. І зараз я вам хочу задемонструвати його характеристики. А перевіряти ми все це діло будемо на ось такій невеличкій лампочці. Вона на напругу 50 вольт і потужність її 500 Вт. Для цього ми підключимо зараз осцилограф, мультиметр і будемо дивитися, на що здатний оцей малюк. І так, друзі, під'єднав я нагрузку, лампочку, дроти ті, що я отримав з AliExpress, потужні.
Підключили осцилограф для вимірювання пульсацій. Шкала у нас 500 мВ. І для того, щоб стартанути, нажимаємо клавішу старт. І щоб на виході появилася напруга, нажимаємо на клавішу на блоки керування. Так, він перейшов в режим ON і додаємо напругу. Напругу ми будемо додавати в десятках, тобто зараз ми поміняємо і починаємо додавати напругу. Так, як ви бачите, у нас напруга виросла. Вибачте, я дуже різко, мабуть, стартанув. Так, напруга у нас зараз 5 вольт і струм 2,8 ампера. Додаємо. Дивимося на пульсації. Пульсації у нас в нормі. Напруга 32 вольта, струм споживання 7,9 ампер. Додаємо далі. Я лампочку трішечки приберу, щоб вона вас так не сліпила дуже. Додаємо далі напругу. Пульсації у нас, як ви бачите, в нормі. Напруга 47 вольт і доходимо до піка. Дошли до напруги 50 вольт. Струм споживання 10 ампер. Потужність зараз прилад покаже, яку потужність він споживає. Чекаємо трішки. Так. І ми бачимо, що він споживає 500 мА. Далі ми кнопкою можемо міняти режими і наблюдати за потужністю, яку вже віддав, ватт години, так, і час роботи, і температура самої внутрішньої електроніки 43 градуси, як ви бачите, при даній нагрузці. Пульсації у нас, як ви бачите, в нормі. Так, дивимося. Так, зараз трішечки уменьшимо. Пульсації у нас в районі 500 мВ. Так, щось у нас тут уже димить, димить, горить, тому що лампочка накаляється. Так, трішки зменшу напругу. Так, зменшили, бо у нас вже лампочка накаляється дуже сильно і плаває. Дещо плавить. В общем, друзі, тут ще в даному блоку живлення я не буду розказувати про настройки. В даному апараті я зробив пресети для того, щоб можна було заряджати. Зараз я вимкну нагрузку. В даному приладі можна настроїти пресети для того, щоб заряджати різні види акумуляторів. Я в даному випадку настроїв, виставляється воно слідуючим чином. Натискаємо кнопку ВА, утримуємо її і заходимо в пресети. Тобто перший пресет у мене налаштований на літій-залізофосфатні акумулятори 3,65 вольт. І струм, зараз воно вийшло, І струм 6 ампер. Слідуючий пресет на літій іонні акумулятори 4,2 вольта 3 ампера. Слідуючий у нас пресет це 14,6 вольт для звичайних акумуляторів 3 ампера. І слідуючий, так, ще раз виходимо в режим. І четвертий пресет я настроїв на теж 12-вольтовий акумулятор автомобільний, тобто 14 вольт 6 ампер, як ви бачите. Тобто ось такий варіант у нас получився блока живлення. Я гадаю, що, звичайно, любому радіолюбителю він стане в нагоді. Виглядає він ось в такому стані, я його зробив. Тут у нас є вентиляційні отвори, які я робив болгаркою. Це вихід для самої вентиляції самої плати силової. А ви спитаєте, а що ж знаходиться внутрі? Цікаве питання. Я зараз вам це продемонструю. Вскриваємо. Так, друзі, від'єднав я гвинти і забираємося ми всередину. До речі, трішечки нагрівся він, зараз я вимкну його з напруги. Коротко я вам розкажу, що він складається. Основний блок живлення в алюмінієвому корпусі. Він на 70 вольт 8,5 ампер. Далі йде силова плата самого блока живлення і плата керування. Як ви бачите, комутації тут мінімум. У нас що заходить 220 вольт через перемикач мережевий, подається напруга на основний блок, далі 70 вольт подається на плату блока живлення і виход плюс-мінус у нас іде вже на клеми. Все. Нічого складного немає. Передню панель я зробив з'ємною для того, щоб в подальшому можна було сюди щось іще приспособити, або USB-зарядку, або панель керування для паяльника Т2, може ще щось інше. Да, пластик білий, він трішки маркий, але в подальшому, можливо, я зніму всі органи керування і покрашу його в чорний колір. Ось такий блок живлення, друзі, получився з готових модулів з AliExpress. Всім любителям, хто займається радіо, я рекомендую дані модулі. І, будь ласка, збирайте і користуйтеся. І хай він вам служить вірою і правдою. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.